Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 21 березня 2025 року. Цей випуск починаємо з вшанування героя. Миколаївська територіальна громада та Тростянецька громада в скорботі за новітнім героєм Мар'яном Пенкальським. 20 березня миколаївці та жителі Тростянецької громади зустріли на щиті новітнього героя Мар'яна Пенкальського. 33-річний воїн родом з села Демня. Разом з сім'єю проживали у Миколаєві.
Сьогодні скорботний мить, скорботна година для рідних, близьких, але в той же час мусимо пам'ятати, ніч закінчиться, настане день. Через Голгофу Господь дарував нам Воскресіння. І ми також будьмо певні, Україна воскресне. І той, кого ми хоронимо сьогодні, воїн Мар'ян, також воскресне, коли прийде час, коли Господь прийде знову на землю судити живих і мертвих. А сьогодні нехай Господь прийме наші молитви, дай сили рідним і близьким перетерпіти горе і упокоїть його в своїх небесних оселях. Нехай за молитвами церкви Господь помилує його. Віримо, що і він своїми молитвами допоможе і наближить ту перемогу і мир, якого ми всі прагнемо.
На військову службу чоловіка призвали в липні 2022 року. Мар'ян Пенкальський захищав Україну від російської навали від початку повномасштабного вторгнення. А саме в липні 2022 був призваний на військову службу. Воїн брав участь у захисті України під час боїв в Кринках на Херсонщині, на сході України, Мар'їнці, Покровську. У грудні 2024 року поблизу населеного пункту Красноярське Покровського району Донецької області воїн загинув. У березні цього року тіло захисника вдалося ідентифікувати та повернути назавжди додому до рідних. Розділяємо біль втрати разом з рідними і близькими. Невимовна втрата для всіх нас. Останній спочинок Мар'ян Пенкальський знайшов на алеї пам'яті загиблих героїв на міському кладовищі у Миколаєві.
Вічна честь та слава герою! Далі у випуску дивіться, які медичні послуги можуть отримати ветерани у Миколаєві, а саме у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Коментарі, в тому числі сімейних лікарів, дивіться в сюжеті. Після цього дивіться, як молодь територіальної громади навчається вирішувати екологічні проблеми. Чи це легко зберігати довкілля? Про цей захід, який відбувся у Миколаївському молодіжному центрі, також дивіться в сюжеті. Не перемикайтесь. Цьогоріч у КНП «Миколаївський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» розширили послуги для ветеранів. А саме підписано новий медичний пакет на розширені послуги з первинної медичної допомоги окремим категоріям осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Тобто сімейні лікарі та лікарі-терапевти сільських амбулаторій та міської амбулаторії, міського центру первинної медико-санітарної допомоги можуть вдосконалювати та складати індивідуальний план обстеження чи на реабілітацію ветеранів, видавати відповідні скерування чи перескерування до інших спеціалістів, консультації психологів та інші важливі послуги, які потребують ветерани.
Щоб отримати даний вид послуг, потрібно мати укладену декларацію з лікарем нашого центру і звернутися з відповідним зверненням про бажання отримання таких послуг. Звісно, якщо пацієнт, ветеран чи ветеранка потребує невідкладної допомоги, то питання укладеної декларації не стоїть. Щодо переліку послуг, це індивідуальне спілкування з ветераном, складання для нього індивідуального плану лікування, обстеження, в тому числі профілактичних, та реабілітації, видача відповідних скерувань до інших спеціалістів, виявлення наслідків травм чи поранень після служби в Збройних силах України при захисті нашої держави, зокрема порушення зору, слуху, скерування до відповідних спеціалістів, надання допомоги у випадку різних психологічних потреб, в лікуванні посттравматичного стресового розладу і перескерування до конкретних спеціалістів, наприклад, психіатра, психотерапевта чи психолога або інших. Також участь у складанні реабілітаційного плану і його реалізації та скерування до лікаря ФРМ, який вже відповідно займається такою фізичною реабілітацією. Детальніше про перелік послуг, як вони даються, можуть, напевно, вам додати і прокоментувати наші сімейні лікарі, бо, власне, це сімейні лікарі та терапевти будуть надавати такі медичні послуги.
Додатково зазначу, у нас в центрі є штатний психолог, який займається навчанням наших працівників щодо їхньої правильної комунікації з ветеранами. Також всі лікарі нашого центру, сімейні лікарі та терапевти, пройшли відповідні навчання, які розширюють перелік їхніх знань і ту базу, яка необхідна для надання медичних послуг власне ветеранам.
Загалом на Львівщині пакет на розширені послуги для ветеранів підписали лише 5 центрів первинної медико-санітарної допомоги, серед них і Миколаївський центр. Це пілотний проєкт в Україні, і згодом, можливо, з осені, можливо, з наступного року, усі центри, які надають допомогу на первинному рівні, мають адаптуватися під цей пакет та розширити свої послуги для колишніх військовослужбовців. З яким запитом звертаються ветерани до лікарів Миколаївського центру, поділилася Роксана Копанишин, лікарка-терапевтка амбулаторії сімейної практики та медицини міста Миколаєва.
Найчастіше ветерани до нас звертаються за медичною допомогою з приводу наслідків міновибухових травм, контузій та посттравматичного стресового розладу, які найчастіше супроводжуються головним болем, запомороченням, втратою рівноваги, шумом в голові. З даного приводу сімейні лікарі та терапевти так загалом проводимо фізикальні методи обстеження, лабораторні та інструментальні методи додаткового обстеження. Це у нас є електрокардіографія, рентгенографії певних ділянок тіла за необхідності. Також ми ведемо супровід та спостереження пацієнтів із хронічними захворюваннями, які найчастіше загострюються після травм. Також ми проводимо супровід та спостереження і надаємо психологічну допомогу, психотерапію, скеровуємо військовослужбовців до спеціалістів, таких як лікар-невролог, лікар-офтальмолог, хірург, травматолог, оскільки у них часто відбувається додаткове ураження органів зору та слуху. А також травматологи, бо практично у всіх є проблеми із опорно-руховим апаратом. Також ми беремо участь в розробці індивідуальної програми реабілітації військовослужбовців, допомагаємо військовослужбовцям у боротьбі із розвитку будь-яких залежностей. У нас здійснюється попередньо запис через нашу реєстратуру. Якщо це виникають ургентні випадки, тобто терміново потрібно надати допомогу військовослужбовцям, тоді вже будь-який лікар, який є вільний у зв'язку із прийомом, так, у нього вільний графік, він може прийняти військовослужбовця, так, учасника бойових дій позачергово.
Ваше завдання в командах під певною роллю це буде міський голова, промисловці, екологи, мешканці міста. І давайте додамо, бо у вас багато журналісти, вони будуть розбирати цю ситуацію, а саме яку ви дізнаєтесь пізніше, з різних точок зору. Потім ви будете працювати по групках. Наступне ваше завдання буде дебати. Ви маєте донести, чому саме мешканці міста відстоюють ту чи іншу ситуацію.
Цього тижня у Миколаївському молодіжному центрі відбулася симуляційна гра «Час діяти. Місія збереження довкілля». Молодь з Миколаєва, села Устя та Дроговиж навчались, як вирішувати екологічні проблеми. Олена Герик, представниця команди «UPoint Львівщина», в процесі гри дала змогу школярам відчути себе в ролі влади, журналістів та екологів. Редакції було цікаво спостерігати, як молодь критично мислила з приводу того, чи потрібен в тому чи іншому селі завод, як зробити його екологічно безпечним для мешканців, та крім того, де знайти гроші, щоб розвивати село. Легка подача та цікава сфера навчає молодих людей громади турботи про довкілля у місті Миколаєві та територіальній громаді. Чому такі заходи важливі та що нового готує Миколаївський молодіжний центр, розповіла нова керівниця центру Олеся Садова.
Отже, це симуляційна гра на тему «Час діяти. Місія збереження довкілля» спільно з організацією «U-Report». Власне, захід запланований в рамках ініціатив Миколаївської міської ради щодо озеленення території громади. Тобто це такий коротенький інструктаж про те, чому важливо охороняти навколишнє середовище, для того, аби, власне, зокрема, учнівська молодь краще розуміла, для чого такі акції міською радою проводяться. Захід відбувається спільно з командою UPoint Львівщини, організацією «U-Report». Залучена зараз у нас учнівська молодь громади, є діти з миколаївських шкіл, Дроговизької, Устянської. Ми сподіваємося, що такі заходи відбуватимуться в молодіжному центрі з певною періодичністю на постійній основі, оскільки тема екології зараз доволі актуальна.
Цей тиждень у територіальній громаді був сповнений емоцій. Ми раділи з приводу повернення військовослужбовців з російського полону, сумували з втратами українських героїв. Адже так, війна триває, тому наша підтримка військовослужбовців, вшанування героїв та підтримка родин військовослужбовців є дуже важливою. Найголовніше в житті – залишатися людиною. Підписуйтесь на YouTube-канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі. Більше новин на вебсайті редакції media-mykolayiv.online.